Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.
Випуск десятий. Відомі люди Розділля. Кароліна Лянцкоронська – жінка, що вийшла заміж за науку. Сьогодні розповідаємо історію пані палацу, яка стала першою жінкою у Львівському університеті, що отримала габілітацію. Так у західноєвропейських та латиноамериканських університетах називали набування іншого вищого наукового ступеня. Знавчиня мистецтва, наукова діячка та громадська активістка Кароліна Лянцкоронська народилась одинадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на батьківщині графа Кароля Лянцкоронського, радника при дворі імператора Франца Йосифа Першого. Її мати була Малгожата фон Ліхновська, третя дружина Кароля. Статки Лянцкоронського тоді займали п'яте місце у Польщі. Він володів маєтками та палацами у Роздолі, Комарно, Ягелниці, а також землями та лісами у Штирії, це Австрія, та Водзіславі у Польщі. Кароліна Лянцкоронська закінчила приватну німецьку середню школу у Відні у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Ще навчаючись у середній школі, вона відвідувала лекції Макса Дворжака, видатного знавця історії мистецтва та друга свого батька. Саме Дворжак був основним куратором колекції Кароля Лянцкоронського. Кароліна кожного року проводила багато часу в Роздолі. У своїх спогадах вона визнає, що серед багатьох резиденцій саме палац у Роздолі був її найулюбленішим місцем. Її родина приїздила в Розділ весною та часто знаходилась там майже до зими. І навіть були випадки, коли Лянцкоронські святкували Різдво в палаці, як це мало місце у грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Після закінчення середньої школи Кароліна вступила вчитись у Віденський університет. Її цікавило мистецтво Італії епохи Відродження та бароко, а її улюбленим художником був Мікеланджело. Після закінчення навчання Кароліна отримала диплом історика мистецтва за спеціальністю археологія та філософія. Під керівництвом Дворжака Лянцкоронська підготувала, а потім захистила докторську дисертацію, темою якої була творчість Мікеланджело. Вона їздила у наукові відрядження до країн Європи. Крім Італії, вона також здійснила наукові експедиції до Франції, Німеччини, Бельгії, Швейцарії, Іспанії та Португалії.
Працюючи в Римі, Кароліна Лянцкоронська мала постійний зв'язок зі Львовом та львівським науковим середовищем. Перед публікацією усі її статті обговорювались на засіданнях секції історії мистецтва та культури товариства. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Кароліна переїхала до Львова, де жила на вулиці Зиморовича, дев'ятнадцять. Її квартира у Львові, незважаючи на всі статки, була доволі скромною, адже Кароліна вела спартанський спосіб життя. Як зауважила її подруга Кульчинська, найхарактернішою рисою характеру Кароліни була безкомпромісність. У неї був низький голос, суворий вираз обличчя і гостре слово. Того ж тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Кароліна подала заяву до вченої ради гуманітарного факультету університету у Львові з проханням надати їй можливість викладати курс історії сучасного мистецтва. Вже через два роки вона стала першою жінкою в Польщі, яка написала габілітаційну роботу з історії мистецтва, і водночас першою жінкою у Львівському університеті, яка отримала таки габілітацію. Надалі вона багато часу приділяла мистецьким дослідженням. Тоді ж Кароліна казала, що вийшла заміж за науку, а своїм коханням називала закоханість у творчість Мікеланджело. Насправді, чимало кавалерів з аристократів пропонували їй руку та серце. Серед них були і дуже відомі фігури. Так Кароліна була симпатією Едварда Бернарда Рачинського, президента Польщі у вигнанні. А також вона була симпатична Карлу Якобу Буркхардту, тодішньому президентові Міжнародного комітету Червоного Хреста. Але, на жаль, вона так і не знайшла того, з ким хотіла б розділити своє життя. Безумовно, Кароліна Лянцкоронська любила Розділ та залишила у своїх спогадах багато приємних згадок про це чудове місто. Це був десятий випуск подкасту «Мандри Роздільські». Слухайте нас щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі.
Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.